Вітаю. Так, для нашого блюда конче необхідно буде засмажка. От вона вже засмажилася. Спочатку смажимо цибулю окремо, потім додаємо моркву. Морква пускає сік, щоб цибуля була обсмажена. Так, а це томатна паста. Її теж треба обсмажити, якщо є можливість. Тоді вона дає смак зовсім інший, ніж просто її додати. Краще. Так. Будемо рахувати, що вона вже там обсмажилася. І тепер цукор. Обов'язково, якщо йде томатна паста, додавати цукор. Так. І зараз додаємо трохи водички. І все це перемішуємо. І все. І складаємо в окрему кастрюльку. Ось наша сонячна засмажечка. Дивіться, яка вона красава. А тут не таке красиве, але 1,5 кілограма шиї свиної крупними кусками. Відбита цілим куском, а потім правильно порізано поперек волокон, правильно, нагадую, посолено, поперчено і в гірчиці обвалено і на годинку. І от зараз ми його будемо отак, от як воно є, маємо обсмажити до легкої скоринки. Тут о. До легкої. Тільки щоб прихопилося. А тут у нас уже музикальний інгредієнт поклався. Це півлітровочка сухої фасолі. В холодильнику три рази за ніч я міняв воду. От вона стояла, набухла. І сюди промив, звісно, і сюди. Зверху на зажарку. Так. От м'яско. Це я його перевернув. Потрібно не обов'язково, щоб таке аж красиве було. Щоб не було от таке. Зараз я переверну, я спеціально лишив, щоб показати. От такого достатньо буде. Скоринки не обов'язково. І все, як тільки м'ясо буде обсмажене, будемо збирати конструктор. Залив водою кипяченою, теплою. Залив так на 4 сантиметри зверху. Підсолив по смаку, додав приправи. І зараз кладемо у скороварку. От ти, блін. Ох. Фух. Поклав. Так, там вода налита, але маловато. Треба додати. Зараз додамо.
Все. Так, тепер зверху на це. Так. І зараз сюди оцю красу. Все, зменшуємо вогонь на четвірку, на 2 години забуваємо. Так, 2 години пройшло. Зараз ми м'ясо маємо вийняти. Так, і кладемо на каструльку. От воно там стоїть. Так, а тут треба зараз юшку вичерпувати в кастрюлю, а гущу залишати там. І от що у нас вийшло. Почесав чесночка сюди. Значить, перемішаю. Оце таке блюдо. Готове вже. Фасоля і багато-багато овочів. Морква і цибуля. Так. А це юшка звідси. Я її вичерпав, додав чесночку, от он там плаває. І зараз тут заколатую со сливками. Бо гаряче сюди не можна давати, свернеться борошно. Заколоти со сливками. Сюди закипятить, і буде готова підлива. Ну, 3 минути з борошном прокипіло із вершками. Тепер сюди опускаємо м'ясо. Вот так от. І тепер воно буде набирати вологу назад в себе. Бо воно на пару готувалося. Віддавала, я попробував, воно м'яке-м'яке. Но трошки суховате. А зараз буде вологу забирати назад. Так, це вже вирубаємо, нам вже не потрібно. Отже, а це фасуля. Ну, фасолю я не загущати не треба. Так, значить, що у нас є? Фасоля є.
Підлива з м'ясом є. От воно. Ну, як остигне, загустіє. Зараз будемо компонувати два блюда. Ось таке у нас перше блюдо. Таке воно. Я вже спробував. Ну, що гарячувате. Ну, щоб не при вас уже чавкать. Що можу сказати? Смакота — це страшенна сила. Так що блюдо вийшло супер. Це у мене буде. Це у мене буде або вечеря, або сніданок вже, я не знаю. Так. Ну і що у нас? А ще друге блюдо ж треба. Два блюда ж я обіцяв. З цього всього. А тут у нас рояль в кущах. Спагетті я ж не буду показувати, як варити. Ну ось спагетті і підлива з м'яском. І от вам і друге блюдо. Так що такое. То я вже задовбався з цим новим приймачем. Трохи він мене виснажив емоціонально і вирішив записати їжу. І записав. І зараз буду вечеряти. Так що мені смачного, а вам, як завжди, далі буде.